You be more Ви повинні бути більш відповідальними, більш згуртованими, тому що знову ж таки єдність і демократична стійкість у 2022 році відіграли дуже важливу роль. Дякую, будь ласка, ідентифікуйте Арі себе, аріалькоєндент Арі Арі мої шанування. Амкотаскюдефя задам два складних запитання. Якщо дозволите, вони пов'язані. Ноно вандифікалтаванізі да водбіє компромас. Ферствон із бадекаунтерперший про контрнаступ 23-го. Ми всі тут сподівалися, що це буде успішний контрнаступ, що російські війська на півдні України розіб'ють вщент, і це стане початком перелому війни. Але по сигналу ми знали, де буде наступ. Ми знали, що у росіян глибока ешелонована оборона, і сталося це те, що сталося. Чому так? І друге, це те, про що ви згадували раніше. Людські ресурси української армії зараз менше, скажімо так, російської. Як ви вирішуєте цю проблему? Навіть будучи керівником підприємства, ви знаєте, що якщо у вас є виробництво та машини, вам потрібні люди, які керуватимуть цими машинами. Яке питання складне, а яке легке? На ваш вибір, сер дуже дякую. І ми всі дуже шануємо український народ і українські зусилля. Дякую. це важливо. до контрнаступальної операції 2023 року по перше, чому харківська наступальна операція була успішною? Тому що ви не знаєте, коли це сталося і де це сталося. І чому контрнаступ у 2023 році не був успішним? Тому що ви знали, коли це сталося і де це сталося. Абсолютно кришталево чиста відповідь. Ви знаєте, що означає лінія Суровікіна? На тому місці, де всі знають, що буде наступальна операція в Оріхові. Ви уявляєте, що зробили 25 кілометрів мінополя, зуби дракона, укріплення і багато багато іншого. Росія побудувала 80 кілометрів оборонних споруд і зробила це за два тижні. І потім ми не скасовуємо контрнаступальну операцію, тому що це публічно заявлено.